Зайнято моє місце. Короче, прийшов я вже на цю рибалку, блін. Моє місце зайняли, розкинулись там на весь берег, короче. Я в якихось кущах сижу, короче, вон там якісь рибаки ловлять. Закинув вон же один спінінг, не знаю, клюне щось, не клюне. Вон утки плавають. Короче, от карабін прив'язую, зараз другу закину, не знаю. Раніше на цьому місці ловив лящів, хороших подлещиків, но з кожним разом ставалося хуже і хуже кльов. Не знаю, бачите, вообще мертвим грузом висить, як в діда у штанах. І так, короче, хороша риба тут ловилась, ну не знаю, чи буде кльов, чи не буде, щось сумніваюсь, звісно. Бо я хотів ловити там, там точно був би кльов, я знаю, там карасів ловив минулого разу, а тут я вже 100 років не ловив, то не знаю, чого мені очікувати від цього місця, щось воно мене не внушає довір'я. Вон же мостик, вон же раком стоїть, вже бачите, короче. Раніше був ціленький, це його теж вже такі, як я, рибаки розхитали, роздовбали. Короче, треба зав'язувати, другого закидати. Та й щось очікувати, може, щось буде. Короче, вон же опариші дригаються, заряжені. Зараз приманки ще натолкаю. І в путь, і зарядим. Опариші вже готові до взльоту. Цим одеколоном побризгав. Зараз полетять у космос. Этот малый только что вытянул леща огромного. Короче, он уже прохаванный, пришел с подсаком такой блатной, короче. Вон он теребонькает того леща огромного, он, видишь? Теребонькает. Крутой малый. Я тут, блин, полвечера просидел, поймал сомика, он леща теребонькает. 5, 10 минут назад пришел. Давай, давай, як теребонькає. Короче, вже дві закинув. Глухота. Щось у всіх. І там, короче, я хотів там половити, бо там я ловив завжди, а це тут, коло цього мостика. Короче, тишь да благодать, короче. Чи тут щось клюне, чи не клюне, ой, сумніваюсь. Ну, подивимося. Це место. Погода гарна. Треба, щоб клювало. Обов'язково. Давай клюй.